Вітаю усіх глядачів. Отож, нові правила перетинання кордону, які спровоковані прийняттям нового законопроекту десять тисяч чотириста сорок дев'ять. Нагадую про те, що цей законопроект був прийнятий одинадцятого квітня, але ще чинності не набрав. Орієнтовно набере улітку, з початку літа дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, чого нам очікувати? Станом на сьогодні при перетині кордону потрібно все-таки надавати документи щодо того, чи оформлена у вас відстрочка від мобілізації, або щодо того, чи є у вас відмітка у військово-обліковому документі про наявність такої відстрочки. На що необхідно звернути увагу, що в законодавчому полі цих змін щодо перевірки таких документів ще немає, але є розпорядження адміністрації Державної прикордонної служби про вчинення таких дій. Натомість, новим законопроектом, про який я зазначила вище, запроваджується те, що працівники Державної прикордонної служби зобов'язані перевіряти наявність військово-облікових документів із відмітками про підставу для відстрочки військовозобов'язаного. Якщо у разі е, при вас не буде такого військово-облікового документу або в ньому буде відсутня відмітка про відстрочку від мобілізації, то е, працівники Державної прикордонної служби мають право відмовити вам у перетині кордону, видавши постанову та направивши вас до Т Ц К для уточнення облікових даних, оновлення військово-облікових документів та здійснення у них відповідних записів. Натомість ми говоримо про те, що оскарження такої постанови про відмову у перетині кордону займе досить тривалий час, якщо її оскаржувати до суду. Крім того, така постанова вона є разовою, тобто якщо вона винесена, наприклад, першого травня, то вже другого травня ця заборона діяти не буде. Але ми маємо розуміти про те, що якщо у вас є підстава для перетину кордону і з іншого боку у вас є необхідність у такому перетині, то до вступу у дію нових правил ви маєте можливість уже підготувати пакет документів, звернутися до Т Ц К, оформити відстрочку від мобілізації, внести відповідні зміни до військово-облікового документу і спокійно, відповідно до правил перетинання кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, перетинати митно-пропускний пункт. Про інші оновлені зміни нашого законодавства дивіться у наступних випусках.